Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду робити чебуреки, смачні, домашні, сочні, гарні чебуреки. І по черзі буду розказувати зразу, що нам потрібно. Нам потрібно яйце одне і 300 мл холодної води. Я напередодні поставила в холодильник. Можна, щоб швидше поставити в морозилку і. Так, вода буде швидше холодна. Також півчайної ложки солі і все це гарненько розмішую. Ось я розмішала до такої легкої піни. Кількість всіх інгредієнтів, як завжди, я залишу внизу під відео. Далі нам потрібно 600 грамів борошна. Я вже просіяла, підготувала. І буду відправляти борошно сюди частинами. Не все. Я завжди так роблю, хто дивиться мої відео, знає. Борошно все відправляти зразу не потрібно, щоб не забити тісто. Ось так. Частину розмішала. Далі знов частину і знову розмішала. Далі мені вже венчиком неудобно розмішувати, тісто стає густіше. Так, освободила. Далі буду замішувати ложкою, а потім рукою поступово весь час додаючи борошно. І ось відправила вже остальне борошно і вимішую тісто уже рукою. Далі тісто таке, неначе ще розслаюється, тому я додаю 3 столові ложки рослинної олії без запаху. І далі знову вимішую тісто. Вмішую цю олій в наше тісто. І ось наше тісто замішане. Ось таке м'яке, ніжне, гарно вимісила. Кількість всіх інгредієнтів тут дуже гарно підібрана. Борошна я більше не додавала. І ось тепер наше тісто. Я відправляю в пакети. І в холодильник на 20-30 хвилин. А поки тісто відпочиває в холодильнику, я займуся начинкою. Для цього пів кіло фаршу я вже перекрутила напередодні. Із спеції я взяла мелену лаврушку, сіль і мелений чорний перець. Це вже я додала і розмішала. Далі додам цибулину, яку я перетерла блендером, можна дрібно натерти. Одну середню цибулину. Я відправляю до нашого фаршу і все розмішую. Фарш я перемішала, вирукою мені так удобніше. І щоб наші чебуреки були сочні, потрібно додати трошки води, буквально ложку чи дві, щоб фарш був трошки рідший. Тоді чебуреки наші будуть сочніші. І знову все перемішую. І ось наш фарш уже стає не такий густий, трошки рідший, але щоб не було багато води. Можна спробувати ще на сіль. хто любить солодніше досолити. Може хтось любить якісь спеції до м'яса, то, звичайно, їх можна додати. І все ось такий фарш. Я приготувала і буду чекати наше тісто. І ось тісто відпочило в холодильнику. Підпилю робочу поверхню борошну. Ось так. Обімо ще раз тісто. Тісто таке, бачите, м'ягеньке, хороше, не забите борошном. Ормую ось таку ковбаску і розділю на кусочки. І ось у мене вийшло 13 кусочків. Можна розділити і зробити чуть більші вироби, чуть менші. Ну, звичайно, не зовсім маленькі, але від того, якщо чуть-чуть будуть більші чи менші, Різниці немає, головне, щоб вони були смачні. Далі я розкачую, беру один кусочок тіста, розкачую тоненько, десь 2 міліметра. Далі кладу в фарш. В фаршу беру приблизно столову ложку. Багато взяла, розподіляю ось так на одну половинку, але не до країв, накриваю іншою половинкою. Спочатку придавлюю руками, потім, щоб красиво, і щоб не розлиплись наші краї. Я придавлюю ось так. Вилкою. І так формую з усіма усі вироби формую. І ось мої біляші готові. Всі зробила. Частину я відправлю в морозилку в кульочок, частину зараз буду смажити. Хочу сказати, що тісто дуже послушне, дуже гарно розкатувалось і дуже гарно зліплювалося. Просто ідеальне тісто. Далі. На сковорідку наливаю рослинну олію, олії наливаю чимало, розігріваю. І коли вже олія розігрілася, відправляю смажитися чебуреки. Далі перевертаю на інший бік. Ось такі вже румяні. І ось чебуреки вже готові на кухні аромат. Ось, хрустящі. я думаю, ви чуєте, як хруститься тісто. Парує свіженький, сочне, тісто сочне, вони не пересушені, тому що я додала трошки водички в фарш. Ось фаршу багато. Тісто дуже тонесеньке і дуже хрустке. Це дуже смачно. Смакуйте, готуйте. Ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Приємного всім, смаку. Пока-пока. До нових зустрічей.